Стекла задрожали, трухануло все. Потім ще раз бахнуло, я вже до коридору встигла вискочити. Мало того, що бахнуло, так ще й спалахнуло все, отак просто зарево таке за вікнами. Повідкривалися форточки, вікна, двері, три вікна вибило. Це я вже зранку сьогодні побачила, бо вночі було темно і страшно.
Вибух дуже сильний був. І тільки слышала, як вікна летіли. Все, оце все, що було перші два рази. Потім через время знову, і ще сильніше, ще ближче. Вікна знову полетіли, і опять отаке було состояние, от в такому от ми сиділи.
Люди всі спустились, перший під'їзд, другий під'їзд, почало сипатися, третій прильот, ще страшніше. І після четвертого прильоту я дзвонив екстрені служби наше місто і 1580. І тільки тривога закінчилась, десь половина четвертій екстрені служби вже тут були, і поліція, екстрені служби, машин 6, мабуть, були, привезли матеріал і почали зашивати вікна. Вікна, двері, все, що де можна. Всі до сих пор працюють.
Все добре, дякуємо, що вони приїхали.